Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні я пропоную приготувати три салати. Ці салати будуть смачні і прикольні, і мені в цьому в їх створенні допоміг штучний інтелект чат gpt.
Привіт, Євген. Я готовий тобі допомогти.
Ми зможемо зробити і покращити смак, бо все в наших руках. Отож, три салати. Вони максимально прості. Я попросив, дай мені чат gpt три весняних салати, і він дав мені, чи воно, чи вони. Як правильно назвати чат gpt? Це хто взагалі? Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Натисніть вподобаєчку, натисніть коментарчик, чи ви довіряєте штучному інтелекту і чи вірите ви, що штучний інтелект скоро прийде за вами. Бо я поки що в це не вірю, але все можливо, все можливо. Перший салат у нас буде з полуницею, з лісовим горіхом та з бейбі-шпинатом. Ось такий чат gpt нам дав таке поєднання, тому хто ми такі, щоб бути проти. Я беру першу миску, просто сюди перекладаю шпинат. Тож місяці три назад я робив звану вечерю зі штучним інтелектом, і він, в принципі, дав мені класичні поєднання, які існують в світі. І я зрозумів, що цей інтелект, він не про щось нове, а просто про допомогу в пошуці різних різних речей, які ми хочемо. Тому е, напишіть, чи ви використовуєте чат gpt для, в своїй сфері, чи використовуєте ви штучний інтелект. Мені дуже-дуже цікава ваша думка, але моя особиста така, що треба використовувати, бо це сучасні технології. А ось чи буде смачно, я давайте вам скажу в самому кінці, зроблю три салати, і потім ми поговоримо, що у нас е, такого вийшло.
Євген, далі треба додати лісові горіхи.
Тому я беру горіх. Він не сказав її потискати, тому я додаю сюди е, горіхи. Окремо змішую мед і, о, і оцет. Трішки меду, трішки оцту. Ось так. Мед, оцет. Далі додаємо олію. Ось так. І сіль. Поєднання оцту з медом і олією дуже класичне. Я думаю, що це одне з найпопулярніших. Ви подивитесь далі, що він там ще порадив. Поєднання номер два. Знову шпинат. Ну окей, як скажеш, чат gpt. Бейбі шпинат. Огірок. До речі, це дуже прикольно і неочікувано. Шпинат, огірок і редиска. Як на мене, це, ну, я такі поєднання, ну, можливо, це поєднання дуже просте на перший погляд, але на другий погляд я, я зазвичай додаю огірок і редиску просто до капусти. Але так, щоб поєднувати це зі шпинатом, то я, мабуть, такого ніколи не робив. Не знаю. Редиска.
Так. Далі гірчиця в зернах. Знову оцет. І знову олія. І вийшло таке гарне поєднання оцту, олії. Цей соус називається вінегрет. Ви, можливо, бачили, в мене є посилання. Можете подивитися, я там більше про цей соус розповідаю. Ось так. Гарно змішуємо. І також його відставляємо. Третє поєднання. Я був здивований, бо це не шпинат, а це мікс салату. Якась просто така оригінальність. Він подумав, я буду оригінальний, я штучний інтелект, я е, зроблю хід конем.
Євгене, тепер додай томати.
Дуже класично, занадто класичний спосіб приготування. Потім була неочікувана цибуля. Цибуля сюди? Ну добре. Я думаю, багато не потрібно. Будемо їсти одну цибулю. Ось так, декілька кілець цибулі. І потім була морква. Моркву він сказав нарізати ось такими shaving, це називається англійською мовою. Українською мовою це називається shaving від слова бритись. Не знаю, просто такі невеличкі смужечки моркви. Це наче і прикольно з однієї сторони. Я так інколи готую. Ось так. І ви не повірите. Оцет! І олія. Па-па-па-пам-па-пам. Можливо, насправді це і добре, бо це такий базовий, базовий підхід до приготування. Є. Замішали, поклали.
Євген, у цей салат також можна додати сир.
І якщо чесно, я згадав, що в мене є в шкільному збірнику рецептури є класний салат з поєднанням сиру та е, моркви. І я подумав, можливо, коли він шукав відповідь на рецепти на весняні салати, можливо, він зайшов до мене в мій рецептурний збірник і такий, га, нормальне поєднання, і мені його дав. Подивимось. У мене сьогодні на столі лежить комо. Комо е, фісташковий сир. Це, до речі, новий їхній сир. Він має гарний аромат, е, такий аромат фісташки. Е, і щось таке дуже незвичне. Сир з ароматом фісташки. Е, є горіховий сир комо, а є сир з ароматом фісташки. Я б сказав так, що? Во! Зараз будемо тестити. До цього салату гарно може підійти. Кайф. Я знаю, що в моєму салаті в збірнику рецептур там треба сир натирати на терку. До речі, коли я натираю, о, тут ще куча фісташки. А.
М-м. Тут не просто аромат, а тут фісташка? Фісташка? Якщо чесно, прям тут нормально фісташок. Можливо, так неправильно робити, але це так круто. Виходить, що у нас сир буде ще й з фісташкою. Виходить, що ми зламали штучний інтелект. Вибач, штучний інтелект. Ну, приємно, коли смачно, ні? І так, змішуємо. Ось так гарно. Який смак, я не скажу. Попробую другий салат. А ви голосуйте. Де смак краще, дізнайтесь. Зараз я вам не буду говорити, який смак краще. Ви просто визначіть, який салат перемагає. Чому ми будемо обирати переможця? Ми зробимо всі салати трішки е, або набагато смачнішими. Наприклад, ось сюди я сир фісташковий натер, а сюди я сир фісташковий, хоч чат, чат gpt мені і не сказав, що Євген, додай сир фісташковий ще сюди. Але я скажу, що чат gpt і не зміг знайти е, в інтернетах е, сир фісташковий, тому що він такий новий, він йому не сто років, він абсолютно новий, і тому ось так я додаю. І нехай чат gpt вам е, сам видасть і скаже: вау, я сам не знав, що з фісташковим сиром абсолютно будь-який салат стане смачніший. Якщо ви мені не вірите, якщо ви думаєте, та, Євген постійно рекламує КОМО, йому не важливо, що говорити, за гроші все куплено, це все неправда. Ну, я вам скажу так, що оцей салат виніс мені мозок, бо тут так гарно це збалансовано, що я прям закохався. Ось цей салат, полуничка в поєднанні з зеленню, це круто, з зеленню і сиром. Ну, ви колись їли полуницю? І колись ви їли сир разом з полуницею? А ви колись їли полуницю з сиром і фісташкою? М? Ось цей салат в поєднанні з фісташковим сиром, шпинатом е- та полуницею – це щось ем, дуже нове і незвичне. А оцей салат, е- якби не сир, то в принципі він би мені не подобався, якщо чесно. Але сир е- свою роботу знає. Якщо вам здається, що сиру замало, беріть ще одну пачку, додавайте, і ваша страва стане смачнішою. Хочете перевірити? Ідіть в магазин, купуйте, перевіряйте і пишіть ваші чесні коментарі.
Не можу ніяк звикнути просто. Я не їв нормальних фісташок, мабуть, років п'ять. А тут прям якісні гарні фісташки. Мені треба подзвонити в Комо і сказати: Комо, де ви берете фісташки, альо? Бо, якщо чесно, це прям, ну, це прям круті фісташки, я їх їв дуже багато. На такій простій гарній ноті я пропоную закінчувати і пропоную, щоб ви відправлялися в весну, виправляли, відправлялися в зелень і в поєднання нових крутих смаків. З вами був Євген Клопотенко, який трішки шокований е, тим, що відбувається. Ну і ви ставте лайки, коментарі, а що буду робити я, ви зрозуміли.